Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри, дорогі друзі, звертаюся, отець Іван, до всіх вас долучитися до, до просимо допомоги до завершення нашого будівництва храму. Нам залишилося храм помалювати. Уже з п'ятнадцятого року ми служимо в храмі Господню, але так як прийшла до нас тяжкий час, війна, і парафіяни не в змозі його зараз завершити, щоб ми його закінчили помалювати. У дві тисячі четвертому році ми заклали камінь під нього, під цей храм Господній, святого великомученика царя Пантелеймона. У п'ятнадцятому році ми його освятили і тут уже зараз служимо з п'ятнадцятого року, вже зараз дев'ять років буде, і в дві тисячі двадцять четвертому році буде двадцять років, і ми хочемо почати малювати храм цей, щоб завершити його, тому що почав запотівати, чорний робитися, і щоб ми могли завершити наше будівництво в цьому храмі Господньому. Ми будемо дуже вдячні і будемо молитися за всіх жертводавців, які долучаться до пожертви храму нашого Господнього. Я настоятель отець Іван Мануляк, звертаюся до вас про допомогу, про те, що нам потрібно з вашою допомогою завершити наше будівництво нашого храму. Потрібно близько двадцяти тисяч доларів буде вартість щоб помалювати наш храм. Його. І на даний момент ми тільки маємо за період часу, зібрали за сім років сім тисяч доларів, а не вистачає ще нам цих коштів. Може, хтось буде небайдужний до нашого храму Божого. Ми будемо дуже вдячні, раді за вашу допомогу, за кожну вашу частинку. І нехай Господь вам примножить вашу лепту у наш храм Господній, щоб нам Господь допоміг в цьому році, яка буде дев'ятого серпня від дня закладений камінь, будемо святкувати двадцяту річницю нашого храму Господнього. Ще раз хочу звернутися до вас усіх, брати і сестри, друзі, в цей складний час нам просто важко наш храм Господній завершити, а хотілося б, щоб він був, та святиня була найкраща, для, де будемо наповняти свої молитви у цьому храмі Господньому і звершувати богослужіння Євхаристію для нашого спасіння і для нашого молитовного з'єднання з Господом Богом. Тому всіх